Усім привіт, друзі! Я ще не дуже придумала, що я буду казати, але вітаю вас у новому відео. І хочу, напевно, почати з дуже банальних слів, але бережіть своє життя, особливо своє здоров'я, не нехтуйте ним. Завжди робіть огляди і тому подібне, і не закидайте себе. Ставте себе на перше місце завжди. Багато хто знає, що нещодавно у мене помер тато 5 серпня. Я виставляла пост. Звісно, дякую усім за співчуття. Дуже багато написали повідомлень, і дехто писав, що теж рано хтось втратив, або татові було мало років. Моєму татові рівно 50 років виповнилося 27 липня, а 5 числа він помер. Я не буду вдаватися в подробиці, що саме сталося, але ось ці банальні слова «бережіть здоров'я» нехай будуть сказані, так би мовити. Я не скажу, що ми з татом були дуже близькими, але, звісно, ми спілкувалися, ми бачилися, бо я їздила до них, до бабусі з дідусем, і він там в них жив з ними. Ну, вони там буває в селі, а він в місті працює, і вони там постійно поряд і разом. От, що я сказала, що хоч ми й не сильно там були близькі, але, звісно, дуже шкода і дуже шокуюче, так би мовити. Я розуміла, що таке може статися, але не так швидко. Думала, може, ще років 5 поживе. Але, бачите, життя таке, і кожного свій вік, у кожного він прописаний, напевно. Життя продовжується, і треба себе чимось займати, щось робити, щоб не грузнути постійно в цих думках. Взагалі у нас якась така смуга в моїй родині дивна пішла. Я сподіваюся, що вона не скоро, точніше, а що вона вже зупиниться на якийсь час, на довгий час. Спочатку рік назад померла моя бабуся, яку я досі не відпустила. Через 4 місяці помер дідусь, а тепер тато. І навіть дехто писав із підписників, і двоюрідний брат писав, що це, ну, якесь горе прийшло і не знаю. Ну, загалом, що хочу донести, що треба жити далі, як б важко не було. Я більше переживаю за бабусю, бо, як то кажуть, батьки не мають хоронити своїх дітей. І я не уявляю, що вона відчуває, як їй важко. Ми завтра знову поїдемо до них. Будемо тепер частіше намагатися їздити, бо, боже, хто там їздить? От скажіть мені, комендантська година вже.
Ну, загалом, у мене є ще тітка. Якраз так випало, що вона приїхала у відпустку і застала це все. І слава Богу, що вона була разом зі своїми батьками, і їм якось простіше було разом. Але вона скоро назад поїде до Польщі. Вони з чоловіком там вже, напевно, більше 5 років живуть. Ось, але хоч трошки вона побула з ними. А так залишаюся знову я. Ну, будемо бачити. Сподіваюся, що... Що це за звуки такі? Боже, тут на вікні стільки метеликів якихось сидить, на світло прилетіли. Оце, як не подумаю, що казати, то потім оце Б, М, Е, <laughs> і не знаю, що казати. Я, в принципі, нормально. Або я, знаєте, якась загартована вже, або просто через те, що ми не були супер близькі з татом, я простіше це переношу. Ну, я намагаюся не думати, звісно, про це. Коли думаєш, грузнеш у ці думки, то, звісно, йдуть сльози, дуже шкода. Або це просто ще розуміння не прийшло. Бо навіть бабуся каже, що ще не віриться. І як тільки хтось дзвонить, вона думає, що це він дзвонить. Ну, отак от буває. Багато хто, напевно, не знає, що мої батьки розійшлись, коли мені було 11 років. У мами інший чоловік, бо хтось питав, а як моя мама? Так от, ну, мамі, звісно, теж шкода, але у мами вже давно інше життя. А у тата є дружина, вона в Німеччині. Ну, загалом, не буду багато про це говорити. Сумно, у всіх в житті таке трапляється, у когось рано, у когось пізно, по різних причинах. Але жити треба далі. Що таке? Не спить моя булочка. Іди сюди. Каже всім привіт. А то мама почала з такої ноти. Ага. А, і з печивом прийшла, молодець. Ну добре, Полінка прийшла, давайте переключимося. У мене, як завжди, є деякі посилки. Покажемо, Поля. Ось така маленька. Можемо одразу відкрити, до речі. Це з книгарні. Оце звуки. Зараз для когось, напевно, буде шок. Це передзамовлення. Та-дам! Це четверта частина кафе на краю світу. Називається «Новий відвідувач кафе на краю світу».
Є три частини, третю я ще не прочитала, а потім побачила, що він написав четверту, і можна зробити передзамовлення, бо ще в книгарнях не продають. Обережно, Полюня. То я замовила, ось уже прислали. І, до речі, ще нещодавно, раніше терміну, бо мали 8 чи 9 серпня, от якраз вчора або сьогодні прислати, а прислали вже тиждень назад, по-моєму. Зараз вам покажу, що. Це теж було передзамовлення, Бріджертони, третя частина. Тож ось так. І ще <laughs> нові книжки. Ця тиждень назад, це ось сьогодні забрала. Клас. Треба буде прочитати, я думаю, і третю частину, і четверту, бо третю казали, що вона більш така, не то що важка, а що її більше читати краще у дорослому віці. Ну, щось таке я чула. Побачимо. До речі, знаєте що? Третя частина Бріджертонів трішечки менша, на пару міліметрів. І, ну, я міряла із першою, другою частиною, навіть зараз бачу, що від класичного розміру воно трішки менше. Чому так? Так, це перша посилочка. Друга. Це від підписниці, до речі. Мені на день народження, тому я відкривати не буду. У вівторок, 13 числа, відкрию. Це було дуже неочікувано. Вона мені написала спочатку в коментарі, а потім в інстаграм, щоб я надіслала їй свої реквізити. Ой, які реквізити? Господі, ну, дурна голова. Дані, свої дані для відправки. Вот. І щось там таке не дуже важке, але об'ємне наче. Дуже приємно. Так, наперед вам дякую, але потім ще відкрию і ще подякую. Дуже неочікувано. Так. І ось така у мене третя посилка. Це ми з подружкою замовили. Так, другу діставати не буду. Це ось такі рамки з IKEA. 6 см глибина, розмір 25 на 25, і там ще є наперед така пластикова стіночка, тобто таке віконечко пластикове. Давайте зараз відкриємо. Це для чого? Для колекції фігурок Гаррі Поттера. І в мене ж тепер вся колекція. Я вам казала, що хочу зробити одну ідею, яка мені сподобалась, і подружці теж. Тож замовила ось такі рамочки. Я просто ввела в інтернеті рамка IKEA, якраз одразу випала та, що треба. І там підрядники. Декілька магазинів возять з Польщі. Дивіться, ззаду ще є ось така штучка. Можна поставити. Хоча навіщо, не знаю, воно і так може стояти дуже товсте. Так, зараз давайте подивимося це скло. А, ще повісити можна ось. Зараз ми подивимося, а робити з вами будемо пізніше. І тоді побачите мою ідею. Зараз всі карти вам відкривати не буду. Так, ось це скло. О, господи.
Так, це паспорту, ось ми бачимо, да? Тобто можна маленьку фотографію, наприклад, вставити, або забрати цей паспорту, і просто буде кришка чорна, або яку поставити фотографію. І, о господи, і ось така тоненька, бачите, пластиночка. Дуже класна рамка, дивіться, каркас висовуєте, виймаєте, ставите плівочку, але треба познімати. Бачите, вона зараз матова, тут треба плівки з двох сторін познімати. Коштувала ця рамка 274 гривни. Ідеальна ціна, мені здається, за таку рамочку. Ставимо назад такий каркасик. Можна знову цей паспорту. Так. І ця штучка. О, і дивіться, бачите, тепер пил сюди не зайде. Все, тож пізніше вам покажу ідею. Ну, я думаю, ви так зрозуміли, що тут будуть фігурки, але як вони будуть розставлені, все таке, покажу вже. Цим я займуся трішки пізніше. І плюс хочу при денному світлі і не спішити, бо зараз вже ніч, мені треба ще одну страву зробити. Я, по-моєму, сказала, що ми завтра їдемо до бабусі з дідусем знову на вихідні. Олечка, тихенько. Все. Треба класти красуню спати, сама піду робити. А далі побачимо, коли ми з вами зустрінемось. Ну, для вас це буде секунда, а у мене не знаю. Я тут займаюся оселедцем під шубою вже пару днів. Точніше, навіть десь тиждень я вже її хочу, бо подружка нагадала. Купили з нею на двох копчену скумбрію, а копчену, бо коли ми були в Буковелі, ми брали, точніше, подружка брала собі оселедець під шубою, і він там був неймовірно смачний, ніжний, і замість звичайного оселедця була копчена скумбрія. То ми захотіли повторити, і ось на двох купили, нарешті я все підготувала. Будь ласка, не пишіть мені, що я не так роблю шубу, або там не так шари викладаю, або не ті інгредієнти, бо вона у кожного різна. Сьогодні просто у мене буде замість оселедця скумбрія. Далі, цибуля, я її роблю у кип'ятку з оцтом. Порізала міленько. Так, на око налила оцту, небагато, і залила окропом. Постояло, злила. Морква, буряк, яйця, картопля, майонез. <laughs> Майонез, дивіться, вегетаріанський. Вегетаріан, ну да. Я не люблю жирні, я завжди беру 40 з чимось, там 47, по-моєму, є, або 50%. Тож зараз буду у такий контейнер складати і буду брати з собою у село. Я заговорююся.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly.
До речі, знаєте, як я взагалі люблю робити? Надрізати трикутничок такий маленький, щоб була маленька дірочка, і такою тоненькою павутинкою намащувати і одразу викладати наступний шар. Тобто ложкою не розмазувати, як я зараз. Але я вже полінувалася робити з другої сторони цей отвір, тож буде ось так. Хоч це і не дуже зручно розмазувати ось так ложкою, але нічого страшного. Але майже завжди я роблю саме тоненьку. Що мене колись друг сміявся, коли виставляла в інстаграм якийсь салат, то каже, що кришка <laughs> просто існує, а Оля відрізає з іншої сторони отвір. Ну, він розумів, для чого це, але смішно.
Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh.
Все, дивіться, яка краса, прям цілий тазик. Я роблю спочатку оселедець, потім цибуля, майонез, картопля, трішки солі, майонез, яйця, майонез, морква, майонез, буряк, майонез. Можливо, хтось так само робить, але я знаю, що багато хто спочатку картоплю на низ кладе, а потім вже всі шари, як я сказала. Загалом у кожного свій рецепт, і у всіх він смачний для своєї сім'ї. Давно я не готувала таких радянських салатів, хоча я їх полюбляю, але я їх на свята не готую ніколи. Я готую ось так от, просто в будні, захотілося, зробила. Мене завжди дивувало, що є багато досить людей, які готують конкретний там салат, конкретну страву на якесь свято. Наприклад, там Новий рік у когось не обходиться без олів'є, от жити не можуть. У мене такого немає, як захотіла сьогодні, <laughs> то я його зроблю. Так само я люблю салат мімоза, дуже. Шубу люблю, хоча давно не робила, до речі, і мімозу теж. Які там ще є салати?
Так, тут знову немає місця на полицях, щоб поставити ось ці. Там вже стоять зверху. Треба знову робити якусь перетасовку.
Бо нема місця. Треба, напевно, і ці кактуси буде забрати. А поки це буде ось так. Треба буде якось гарненько. До речі, можна деякі книжки, наприклад, «Відьмака», всю серію поставити ось так. Один на один. Якраз воно ще й так буде читатися, «Відьмак». Ну, побачу. Потім пограюся, бо, бачите, вже не вміщається. А тут дірочка, бо тут перша частина, ось якраз взяла показати вам. «Покинь, якщо кохаєш». Зараз читаю. Он 106 сторінок вже прочитала. З перших речень дуже-дуже затягує. Прям мені дуже подобається, я люблю такі історії. І поки що тут все таке супер, наче романтичне і дуже схоже до ситуацій вживу, але все-таки тут і про насильство, і про аб'юз, то, напевно, мене це ще чекає далі. Бачите, третю частину прочитала. От, а потім другу частину буду. Залишся, якщо кохаєш. Уже вийшов фільм в кіно по ось цій першій частині, але я спочатку прочитаю, а потім буду дивитись. Привіт у новому дні. Сьогодні у нас понеділок. Вчора ми повернулися від бабусі і дідуся. Побули з ними. Хоч трішки їм розрада. Ну, Поля, ну ти спеціально, да, мені додакаєш, коли я починаю знімати. Іди покажи, яку коляску тобі купили. Ого! Отака тепер, да? Каже, як мама возить Полінку, тепер Поля возить лялю свою, бебіборна. У нас бардак повний. Тому хотіла сказати, що якраз буду приступати до прибирання, бо завтра у мене день народження. А відео ви, напевно, дивитеся якраз 13 числа. Ну, скоріш за все, я його завтра виставлю зранку. Тож, зараз буду прибирати. Треба ще одне відео зняти до дня народження. Хочу рілс один зняти, якраз і чоловік потрібен, і Поліна в кадрі. І не договорила, що вчора були з Полінкою бабусі і дідуся, то вони хоч трішки, знаєте, так відволікалися від подій, які сталися. Але, звісно, їм дуже важко, особливо бабусі. Сподіваюся, вона зможе нормально далі жити з цим горем. Але, ну, треба жити далі. Будемо намагатися частіше їздити до них.
Поля, будемо прибирати? Ану, покажи. А Ляля не спить, треба отако зробити. Раз, і все, і спить.
No.
Ні?
Tita.
Нехай з відкритими очима. Добре. Ура! У нас все валяється, все в кімнаті, треба попилососити, ніхто нічого не робив. Тож зараз швиденько зробимо.
Прибирання я вже не знімала, та й знаю, що багатьом воно вже набридло, тож я намагаюся вже рідко вставляти такі кадри. І показую вам, як я все-таки зробила, оформила цю колекцію Кіндер Гаррі Поттера. Мені чоловік роздрукував ось таку, як ви бачите, наклейку, точніше картинку, яку я буду кріпити під паспорту. Я спочатку маленькі шматочки закріпила скотчу, щоб рівномірно все приклеїлось, а потім перевернула і зафіксувала вже більшими шматочками. Ну, я думаю, що по відео зрозуміло, що я роблю, можливо, хтось буде повторювати, то просто А4 з картинкою приклею позаду. І також іще один шматок скотчу я наклеїла по самому паперу посередині, там, де буде кріпитися одна фігурка. Там у мене буде золотий Гаррі Поттер, і я вирішила, так, знаєте, додати товщини і наклеїти, ось якраз показую, тако, там, де біла частина, над ось цим замком. Далі я поставила грітися гарячий пістолет, і поки він грівся, розставляла фігурки, як вони будуть у мене розташовані. Трішки зайняло у мене це часу, бо думала, гадала, одразу виставила головних героїв, звісно, це Гаррі, Герміона і Рон, і також ще Хагріда туди. Ну, якби зверху друзі, знизу вирішила вчителів, а інші вже <laughs> хто залишився. Але потім щось мені по кольоровій гамі не дуже наче виглядало, бо з однієї сторони наче яскравіше, а з іншої темніше. І вирішила, що зверху буде замість Хагріда ще плюс Джинні, а всі вчителі будуть знизу і інші так, щоб по кольоровій гамі плюс-мінус співпадало, щоб усюди було трошки яскравого, трошки темного. Ну, я думаю, ви зрозуміли мою концепцію. Я знаю, що багато хто збирав цю колекцію, тож подивіться, як можна класно оформити. І також я ще згадала, що є внутрішня рамка у самій рамці, <laughs> в принципі, і вона займає ж теж місце, тож я її поставила і вже у ній відцентрувала фігурки. Тобто їх треба було трішки до центру поставити, і тоді воно буде вже все гарненько. Також вирішила одразу зняти плівку з ось цього пластику, який слугує таким віконечком. З двох сторін йде ця плівка, і одразу подивіться, який прозорий, ідеальний він стає, цей клаптик. Ставлю його, далі внутрішня рамка і
Безпосередньо залишається наш паспорту. У клеї пістолеті я впевнена, але все рівно краплю таку клею ставила пожирніше, два натиски робила і довго так притискала, тримала, щоб точно все зафіксувалося. Ну, поки що не відпадає, поки я вам записую це відео, озвучую точніше, але, ну, хватка така у цього клею, знаєте, добра. Я думаю, що можна було б ще на суперклей, який гелевий, але вже дивіться самі, якщо будете повторювати, на гарячий пістолет теж дуже міцно тримається. Ну і все, залишається поставити на місце, закрити кришкою, все зафіксувати і на цьому готово. Дуже швидко. Головне – це зібрати колекцію. А так, я просто у захваті від того, що вийшло. Просто неймовірно, і тепер буде радіти око, і на полиці буде ще плюс один елемент історії Гаррі Поттера.
Боже, я просто у захваті. Це не моя ідея, але, ну блін. У мене нема слів. Просто офігенно. Прям колекція, колекція, так мажорно виглядає. Це я в інтернеті знайшла, до речі, ось цю картинку. Тепер треба придумати, куди його повісити або поставити. Класна рамочка, що можна і повісити, і поставити. Так, ну витримує, але так, <laughs> стрьомно. Боже, о, телефон мій там відображається. Так, ще раз дякую підписникам, які мені парочку допомогли дозбирати. Я в шоці. Якби ще була перша колекція, теж можна було б замовити таку рамочку зробити. Дуже гарно. Так що комусь ідея також, хто не бачив таку, а є колекція. Сподіваюся, що вони не повідпадають. Там такі <laughs> ці я краплі давала клею. Супер, супер, супер. Так, я не знаю, що вам ще познімати, якщо чесно. Можливо, буде маленький влог, але буду завершувати, монтувати його і виставляти. А далі, можливо, щось буде цікавіше, бо, бачите, таке щось. Дякую за перегляд, дякую, що чекаєте мої відео. Його давно не було. І побачимось у новому. Думаю, що скоро буду в графік повертатися, бо YouTube – це моя робота, а не тільки хобі. Тому будемо бачитися знову. Все. Всім па-па!